Вітаю, я Микола Княжицький, і ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні ми говоримо про те, що насправді відбувається на нашому дипломатичному фронті, на фронті російсько-української війни. Події розвиваються з неймовірною швидкістю, і за заголовками дуже часто губиться найголовніше. Отже, що означає нова ініціатива переговорів у Стамбулі? Давайте почнемо з констатації, що дорога Путіна до Стамбула веде або через перемир'я, або через санкції. Не через ультиматуми, або не через публічні заяви його челяді. Це вже викликає тривогу у мільйонів українців. Люди запитують, а чи не зрадять нас цього разу? Чи не домовляться без нас? Моя відповідь надзвичайно проста і ясна. Цього разу ні. Нас не зрадять і не здадуть, навіть якщо деяким політикам у Європі чи світі і хотілося б бачити наші голови подарунком російському диктатору Путіну. І зараз буде дуже важлива частина, але перед тим, як ми продовжимо, я вас прошу підписатися на канал і поставити лайк, якщо вам важливо чути тверезу аналітику без істерики і без зрад. Декілька годин тому речник німецького уряду заявив, Росія має до понеділка, тобто до сьогоднішнього вечора, погодитися на тридцятиденне перемир'я або ж отримає новий пакет санкцій. Це рішення не порожня декларація. Його механізм обговорювали міністри закордонних справ Великої Британії, Німеччини, Іспанії, Італії, Польщі, Франції і представники ЄС в Лондоні. А отже, ультиматум, який був озвучений так званою коаліцією сміливих в Києві десятого травня, цілком реальний. Це не блеф. Тим більше, що саме з Києва європейські лідери зателефонували Дональду Трампу, щоб повідомити про узгоджені позиції з президентом України і очікування щодо участі Сполучених Штатів Америки. Путін це зрозумів і злякався. Його реакція – оце нічне звернення до друга Трампа з пропозицією переговорів в Стамбулі без попередніх умов. Спочатку президент Зеленський відповів стримано, підкресливши, що будь-які перемовини можливі лише після запровадження перемир'я. Ну а на це з Вашингтону прозвучала емоційна реакція. Трамп, Дональд Трамп написав «Погоджуйся негайно». І Зеленський погодився, але додав, що особисто приїде в Стамбул для того, щоб там очікувати Путіна. Тобто він запросив Путіна за стіл переговорів. Але тепер Москва, тепер вже Москва мовчить, тому що Путін розгублений, він не очікував такого крутого повороту подій від українського керівництва. Мовчить і щодо перемир'я, хоча навіть ем зе ес Китаю публічно підтримало ідею України, Сполучених Штатів Америки і Ради Європи щодо перемир'я як передумову будь-яких подальших переговорів. Виходить, у Путіна стався справжній цугцванг. Будь-яке рішення вже зараз погіршує його позиції. Якщо Кремль погодиться на перемир'я, в Україну прибуде європейський контингент, стабілізаційний контингент, про який багато говорили, для того, щоб гарантувати безпеку і продемонструвати підтримку незалежності України і її місце в політичній Європі. Ми ж пам'ятаємо, що в квітні двадцять другого року під час так званого Стамбулу один Росія вимагала повної капітуляції України. Але ця мета не була досягнута. Тому чому? Тому що тоді Збройні сили України зірвали російський план. Вони виграли битву за Київ, захистили Харків, Суми, Миколаїв, Одесу і велику частину неокупованого Донбасу теж. Якщо ж відбудеться Стамбул два, він уже зовсім інакше буде відбуватися, і це не буде повторенням переговорів трирічної давності, про що мріє Путін. Україна нині в набагато сильнішій позиції. Завдяки силі Збройних сил України, оборонному сектору, В П К, незламності народу і, головне, підтримці європейських союзників, які нарешті усвідомили: Україна – це стрижень цілої Європи, безпеки цілої Європи. Так, правила гри змінюються швидко, але Україна не поступається, а веде. А Росія вперше за довгий час не диктує умови, а шукає вихід. І цей вихід для неї дедалі вужчий. Дякую, що ви зі мною. І якщо цей аналіз був для вас корисним, поставте лайк, я вам буду вдячний. Діліться цим відео, залишайте коментарі. Це наш спільний голос. Голос сили, гідності і розуміння того, що майбутнє творимо ми самі.